Я про стиль. Я не натякаю на секс. Я прийшов познайомитись. Я п'яна вообще.
Більше Даніл ніколи у нас на стрімі не, не появиться. Що, всіх вітаємо. Це у нас е, ще одна рубрика. Ми, до речі, не придумали назву навіть для неї.
Е, Рубрика «Одягни свою подружку».
О, одягни свою подружку. Коротше, у нас чотири пакети з секонд-хендом. Це два ще два пакета вже висипані. Це пакети, в яких ми не знаємо, що це просто ра- рандомний жіночий одяг секонд-хенду, просто напиханий в пакет і продається цілим пакетом.
Жіночий одяг рандомний.
Зараз у Марії з Данілом буде задача підібрати декілька образів під е, завчасно прописані ситуації з цих шмоток, які тут будуть. Все.
Є.
Так, е, список. Список, е, що, що у нас?
О, охуєнно.
Це ми на дискотеку так підемо з тобою.
Блять, это...
Ви поки просто перебираєте зараз, да?
Диви.
Да. <laughs> Клас.
Дай нам задачу, на що нам збиратися?
Так, перший лук у нас. Перший лук на побачення.
Так, а чо?
На побачення?
На побачення один з одним чи на різні?
Ні, ні, ви, ви, ви змагаєтесь між собою. Да, голосувати буде чат.
Блін. Якщо ми в такому на свиданні підемо з вами.
З вами кажеш. Ні, це якась хуйня. Mm, та.
А ну чекайте, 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 чекайте. Це випускний, блядь. У нас є там випускний, Філіпчик.
Ні, нема, нема.
Сука, в мене є випускне плаття.
Все буває вперше.
На свидання, на свидання нам треба що? Щось скромне і е, чуть-чуть з заманушкою.
Да, да, стре. Коротше, давай я вже буду. Я, я вже буду одягатись на.
Одягай, ти одягайся, якщо ти готовий.
На свидання. Аж.
Скромне, але чуть-чуть з заманушкою нам надо. Щоб типа ми такі скромні, але у нас, ну, у нас є що показати.
Так, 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 щоб одра... щоб одразу, звісно, не казати про те, що ти готовий займатися сексом там і все.
Да. Хоча ми таки не засуджуємо.
Ні, ми не засуджуємо, але бажано створювати загадковість. Не треба всі карти одразу на стол. Тому не треба акцентувати одразу увагу на тому, чим не хочеш. Треба гратись.
Ти можеш пере, перевдягатись і йти в спальню, якщо що.
Так а що, давай тут.
В трусах мужицьких можна тусуватися, Філіп?
Ага, а, все.
Та думаю, мабуть, можна.
Та думаю, да, а що ми ж...
А я не знаю, до речі.
Є ж стрім на пляжі.
А мо... Ну це на пляжі, на пляжі можна.
Ну і що, домалюйте воду там на фоні.
Як вам таке, чат?
У тебе яйце не випаде.
І все. Та ні, ні, в мене яйце не випаде, ні. А зараз я ще прикраси підберу.
А петлічка?
Там десь.
Ну, бачите, непогано.
Оце лежить.
От я приходжу на побачення, отак от, і ніхто навіть і подумати не може, що я, наприклад, там в мене секс якийсь там. Я стриманий, спокійний, не акцентую увагу на зайвому і кажу просто привіт, м, да, сьогодні читала книжку. Ну, якщо я дівчинка, да, в цьому наряді. Мені є не те, що я там, ви зараз почнете, блядь, фрік, хуїк, відіть на... Ой, вибачаюсь, я просто дозволяю собі що завгодно. Я зараз граюсь з вами, блядь. Так а що ще виправдовуюсь? Я так от приходжу, я приходжу в штанах, в кофті і кажу, так, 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 сьогодні ходила в поліклініку, в мене, до речі, немає хвороб, і все.
Пішли нахуй, просто можна сказати.
Книгу сьогодні читала. Е, це я. А тепер подивіться, перше побачення, ні, на.
Ні, ну диви, я, в мене закончились всі мої вещи.
Ні.
Я взяла у младшої сестри.
Да-да-да. Да-да-да. Я прихожу на побачення, бачу, вона прийшла як на, як на свято, і я такий думаю, бля, тобто якщо на перше побачення вона прийшла так, а як вона ходить взагалі по життю? І я буду ревнувати, мені така дівчинка не надо.
Так подивись, що я чим тобі аргументую?
В мене тут закрито, тут загадка, ноги облягає.
Ага, а это, ага, да. А в мене ноги які? Навіть немає акценту, темні, ле...
Есть, облягає вообще-то, облягає.
леопард, ле... облягає дуже ніжно, бачите?
Облягає.
А це я би...
Блядь, якого хуя вони на твій розмір?
А це я перепрошую, дуже сильний акцент на зайвому.
Ідеально.
Чат, цифру.
Клас, я виграв.
Конечно, да.
Бо я не натякаю на секс, я стриманий парубок, котрий хоче серйозних стосунків, дівчина я, хочу серйозних стосунків, і мені не треба гроші, квартира, я не хочу дітей, я не хочу заскамити нікого, я хочу щирого спілкування з людиною.
А я хочу вже, щоб закончилось побачення і зняти це плаття, бо я його взяла у младшої сестри, і воно даве.
Блядь, чого я програю? Ви чого, сука? Я виграю!
Виграє.
Ну, але там голоса падають вже. Думайте головою, ви хочете стосунків любові чи так просто потрахатися?
Мені здається, що я колись в году так дві тисячі дванадцятому, тринадцятому примерно в такому платі і ходила на свидання. І не вилазила з нього, бо воно було в мене одне.
Я згоден, я б на твоєму місці теж акцентував увагу на ногах, бо вони в тебе, типу, довгі. Але не на першому
І на каблуки.
Що ти, що ти сказав?
по... Що, довгі? А, а, це типу... <laughs> Я зрозумів, я не поняв. На першому побаченні треба акцент робити на кукушки. Ти...
Тоді хорошо, тоді щас.
Аж ні, все!
То що, почекай, почекай. За результатами е, глядачевського голосування перемагає Даніл!
Наступний конкурс. Ура!
Що?
Клас, клас, клас.
Що?
А,
Вітаємо!
а що я хотів сказати?
Що акцентували на кукушки? Ти сказав би це.
Ні-ні-ні-ні-ні. А тепер наступний конкурс.
Да, наступний.
А, наступна у нас на співбесіду. Тільки чат, я розумію, що вам дуже хочеться підтримати Даніла як гостя, але не забувайте об'єктивно, об'єктивно голосувати.
Ні, ми так об'єктивно, це було об'єктивно. Так це було об'єктивно, в мене тупе, тупе обичне плаття.
Об'єктивно, Маша, це те, що я з Данілом сьогодні до нього їду. Чат, і об'єктивно не забувайте на збір. Не забувайте, що у нас е, триває збір. Плюс ви зможете виграти собі е, Nintendo Switch вісім ігор. Дивіться, я вам покажу.
Розтягни! Спочатку, потім показуй. Оп.
Окрім Nintendo Switch ще... Е, що тобі? Окрім Nintendo Switch, е, цей ще тубус. Капелюха хоче когось.
Вау, всього соломеного.
Сука, тебе не візьмуть на роботу.
Охуєнно виглядає для роботи.
Все, е, вітаємо е, учасників на рубриці е, «Лук на співбесіду». Опа!
Цей уволен зразу же. Подивіться на цю безответственность. Хто, блядь, його візьме на роботу?
Але ж ми не уточнювали, на яку саме співбесіду.
Да, я важливо хочу працювати працю...
В офіс.
продавщиця квітів. А ти куди прийшла? Секретарша до президента?
Так, да. А я причому взяла тупо три перших попавшиеся вещи, і якось воно взялося. І зразу випуск... Я, я як одинадцятий клас закончила.
Да-да, я завгосп колхозпа, колхо, колхоза.
Колхоза. <laughs> Завгосп колхоза.
Так, давайте голосування.
<laughs>
Бачите, в мене немає розрізу на грудях, я не акцентую увагу на зайвому.
А в мене тут закрито, в мене тут до предела йде.
Дуже роз... Ага, предела.
До предела, бачиш, тут нічого не видно.
О, опуск... О, а, а, опущена в мене ні... нижче колін. Бачите, я не акцентую увагу на Ахуєть, чого я так програю?
Потому що ніхто на собеседування тебе не візьме.
Пізда, я так собі програю, як лох вообще.
Так ти перший раз виграв, тепер я виграла.
Але я не так виграв, як ти виграєш зараз. десять відсотків за мене, боже, як я вас ненавиджу. Дякую вам.
Главное создать видимость, понимаешь, коли ти візу йдеш получать, на собеседование, тобі надо создать видимость, а потом уже, коли ти получив роботу, ти приходиш отак, блядь, свою же, е, в- всю свою внутрішню цю енергію можеш випускати.
Ну да. Да. Да, і мене звільняють, прикинь, приходиш на співбесіду так, а на перший робочий день отак.
Да!
Ну, я думаю, тут все зрозуміло. За результатами глядачевського голосування перемагає Марія.
Глядачевський. Нова робота!
Умови.
Умова. Наступна умова – лук в театр. Чому я не одягаюсь? Тому що я важу п'ятсот шістдесят чотири кілограма. Тут жіночий одяг, який не на п'ятсот шістдесят чотири кілограма. Я просто не підберу ніхуя.
А є сумочка?
Є шап, шапки, сумочки. Де в тебе?
А можеш камеру закрити, щоб я пробіг?
Можу, можу, так. Давай я її перемкну.
Дай
Ой, тебе <laughs> видно.
Передай сумочку.
Біжи, біжи, біжи! Стоїть як ен пі сі. Реально, як за, за текстуру е, ховають ен пі сі, щоб він по скрипту вийшов якомусь.
Ну що, давай.
А, ну що, готові? Поїхали!
Презентацію роби.
Опа! Вашій увазі!
О!
Лук в театр!
Значить, на- у нас є, е, значить, плаття, яке на нас не налазить, тому що ми поправились з нього. Але в нас є ще така замечательна кофточка. Ми вдягаємо під туфельки, туди-сюди сумочку одягаємо, заходимо і наслаждаємося е, виставою.
Не знаю, як ви, чат, мені здається, це не дуже в театр, якщо чесно.
В театр, а куди? На море?
Ну, да, да.
Ну, очки знімемо тоді хорошо.
А все, вже пізно.
А ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
О, театр.
Так, так не можна робити.
А тепер я йду в театр. Готові?
Да, тепер і он.
Готові?
Раз.
Театрал.
Опа!
Сука.
Це театр.
Я буду в театр, охуєнно. Я обрав е, сукню під штору театра, щоб бути в концепції, щоб хлопчик розумів. Ця хустинка підкреслює мою стриманість і блакитна під очі, котрі я ховаю. І контраст блакитний так хорошо, розріз великий, але ну, мене грудей майже немає. Е, шкарпетки під цю хуйовину, сумочка для легкості і зачіска. Я отак от приходжу в театр і дивлюсь його. І все.
Блядь, в мене те саме відчуття, коли б ти ви з подружкою з- зустрілися, д- договорилися зустрітися, і ти їй кажеш, давай сильно не наряжатися. І ти час ти і подружка. А, сука!
Знаєш, ти на кого схожа? Ти схожа на оці свідки Єгови, що стоять цією бандурами йобаними <laughs> і пропонують людям.
Реально! У мене мама свідок Єгови.
В неї мама свідок.
Да?
До ре- Да.
<laughs> Да.
Серйозно?
Да.
Ну,
Серйозно?
Да.
по-настоящему. Я туди все детство ходила.
Та! Та ну не гони!
Не, реально, я свидетель Єгови.
Серйозно, диви, дивися, у нас, у нас дві Біблії воно є. Це.
Подожди, ви що, віруючі? Я образив вас?
Ні, ми не віруючі.
Ви, а ви вірите в життя після
О.
Я ж тобі, я ж тобі закріпив, ну на що ти?
смерті?
Блядь, так от в житті закрив.
Нема за що,
Тук-тук-тук.
О!
нема за що вибачатись.
А, тук-тук-тук.
Тук-тук, типа, і свидетели стукають.
А, а, господі.
Типа.
Я просто сказав тебе, мама, я не знав. Ну я не те, що просто...
Там.
Ой, все, вибачаюсь.
Я мамі всі меми про свидетелей показую.
Так, ну що, за результатами глядачевського голосування перемагає у нас Даніл!
Йо, фа, победитель, я переміг! Марія програла!
Козьол.
Наступна категорія у нас, наступний івент, на який нам треба підібрати лук, це в клуб.
О!
О, <laughs> тут є моментики.
Ну що, готові до презентації наших луків на тему клуб? Опа!
Поєднання жовтого і, кисл... і рожевого кольору, щоб додати красочність. Не в мене тут все одягнуто, щоб не було зваблення і щоб ніхто не дивився, я не акцентую увагу на зайвому. Я про стиль. Є трохи м'язи, бо я качаюсь. Чокер, це говорить про стиль теж окуляри, щоб не видно було, що я по Л С Д і по чимось ще. І, і така гріва, щоб мотилять, а підбори, щоб потім отак от їх зняти і танцювати отак от з ними.
<laughs>
Ну, Дані презентація лучше всегда, він у мене
Я...
Да, презентація
хромає.
Так, ну все, тепер зустрічаємо мою суперницю, вельми поважна Марія.
хороша, хороша.
Ну тут зрозуміло одразу, про що дівчинка говорить. Вона що...
Ну, я ж в клуб прийшла.
Так, а я прийшов познайомитись.
Ми вже, ти Л С Д кушав, а ми кушали таблетки всякі і жуєм.
Як не знати, реально, як яка, знаєш, фільм, фільм дві тисячі п'ятого, нахуй, де там дівчинка отак от.
Да.
А давайте зараз чесно, мужики, я розумію, що я вам не подобаюсь, звісно, цей, але чесно, от просто, що красивее?
Поїхали. Голосування.
Дякую. Мужики, не піддавайтесь своєму сексуальному вайбу, будьте щирими з собою і просто обирайте одяг. Я розумію, звісно, нахуй. В неї просто ноги довгі і красиві, а в мене, блядь, криві волосаті. Дякую.
В тебе плаття красиве.
Я вас ненавиджу, дякую. А ви...
І, і волоси в тебе густіші.
Угу, угу. Просто коротка юбка вам зносить дах. А стиль, інтелект, котрий я хочу підкреслити в цьому. Дякую тридцять п'ять відсотків людей, котрі проголосували. Дякую вам.
Ну, я думаю, все зрозуміло. За результатами глядачевського голосування перемагає Марія!
Нічого, я ще повернуся, покажу перемогу.
<laughs> Так, що, всі готові, да?
Ага.
Що, наша наступна категорія за хлібом в магаз. Зустрічаємо, давайте Марію.
Ой, вибачаюсь.
<laughs> Ну все, виходь, виходь, Даніл.
Враховуючи, що в минулий раз виграла така сукня, я вирішив теж її одягнути, да, і подивлюсь на вашу щирість. Під низ я одягнув, бачите, іншу сукню, але я її... Ой, увалила.
<laughs>
Але я вибачив, але я її вирішив так поєднати. що- І, коротше, кепку одягнути і цей пакетик, все.
А я, значить, собі що? Я по-обичному в чому спала, е, значить, щоб не в спальню не засрати, що я сплю просто, то наверх накинула, щоб пилюка чуть-чуть припадала на цю верхню.
Ага. А не могла пузіка не відкривати отак от, а за хлібом попростіше одягнутись.
А. Так в мене х- сумка прикриває пузіка.
Ага, а вперед повернись тепер. А ноги, бачите, вона вас бере своїми довгими ногами. Ні разу їх ще не закрила, не одягнула штанці. І це говорить про те, що вона маніпулює вашими вподобаннями. А давайте тепер щиро. Яка людина, схожа на людину, пішла за хлібом? Придавила собі так, щоб облягти груди. Це якщо б я отак от з волиною би пішов, це те ж саме, що я вас волиною купаю, купляю.
Так вони получають.
Я думаю, все зрозуміло.
Все, да, очевидно.
За результатами, за результатами глядачевського голосування перемагає Даніл!
Вітаю з перемогою! Сука, оце твій приз, кстати, ти сам його взяв. Це тобі.
Клас, охуєнно.
Це тобі.
Клас, дякую дуже, мене зараз...
До, до, до речі, да, да, це, це, це тобі невеличкий презентик,
А ти не дивився, що там?
Це печенье.
дивися. А ти рано сказала взагалі.
А так він сам взяв.
Ну все, це вже, це вже твоє, з тим і підеш.
Клас.
Дивися, це
У мене, до речі, така вдома є теж.
Да?
Да, да.
Сука, хтось подарив?
така сама?
Да, да, теж хтось дарував.
Піздець. Ну, ну це
Ну ні, але з,
А тут дивись,
доволі передбачено.
з іншої, з іншої.
а тут диви які. У тебе шикарні волосся, на них треба шикарний догляд, щоб підіймав тобі настрій.
Ну, я понял, з іншої. Дякую.
Розчосочка, ба- ба- Барбі.
Розчосочка.
А тут ми хотіли тобі для ниток купити, щоб ти міг зберігати, а якісь долбойоби туди печиво поклали.
Е,
<laughs> Клас.
так, і цю авоську класно можеш брати.
Або можна ганджу, ганджу сюди складати.
Авоська з Амстердама.
Ганджубас можна, да. Так, наступна, наступна рубрика, наступна категорія у нас на зустріч до батьків. Знайомство з батьками хлопця чи дівчини.
О,
Вперше, вперше, так?
Да, да, да.
о.
Е, так, що, при, презентуємо вам наступний лук. Перше знайомство з батьками своєї дівчини чи свого хлопця. Е, зустрічайте Марію.
Ми не знаємо. Ой, а де петлічка? Ми не знаємо, наскільки батьки консервативні, а, тому, ну, все закрите, але плечика чуть-чуть, ну це вже, плечика вже це не, я не вважаю, що преступлення і разврат якийсь.
А я считаю.
Не разврат.
А я считаю.
І акуратненько так ми, туди балеточки на низ можна якісь.
А штани ще більш обтягуючі можна було одягнути?
А єдині, які налезли.
Ага.
Щоб були ширші, я вдягнула ширше.
Можна взяти балоністе на зустріч з батьками.
От, і ми так скромно собі, це з рюкзачком. Рюкзачок придає більше невинності твоєму образу.
Я е, беру з собою книжки, що я не дурочка читаю, і беру пиво одразу, щоб сподобатись батьку, бо я їбашу можу і пиво поїбашити, і книжечки почитати. І що зі мною не пропадеш. І окуляри, що я багато читаю. І стримано, в мене немає обтягуваючих штанішок, ніхуя, тільки грудь трохи волосата.
Ні, вилазить сіськи в тебе.
Ну сісі ні, в мене дуже маленькі сісі. Я отак от ще книжечками закриваю сісі. П'ю пиво і читаю книжку. Отак от. Бля, мужики, о, Мужики, ну чо ви нахуй?
Ну, в мене, якщо взяти так, більш серйозний в плані до реальних батьків бери йди, знаєш?
Знаєте, я... Знаєте, я би сказав не серйозний, а душний, тому що таких вона... Е,
Бачила вже десять до мене, да?
ти коли до батьків приходиш, ти ж не думаєш, що ти перша у батьків. Батьки ж думали, їбать, а що це те ж саме ти приводиш?
Очередну.
А привожу, хожу я, і вони такі, ой, яка чудова, блін.
Це вже моя майбутня дружина буде.
А бачиш, яке у нас змагання прямо хуй.
Бо ж ти виграєш поки сімдесят, в мене шістдесят шість, в тебе сімдесят три, в мене шістдесят сім. Ні, він вирвався вперед, сука!
Але я тільки що програвав, да, я зараз вирвався вперед.
Су, та ні, ми...
Ба- те, що ви говорите зараз, воно дуже сильно впливає. Дивися, Даніл тільки що сказав пару, пару, пару слів, підкупив.
А, а я, а, а я буду вам гарна господиня і помощниця. І ніколи не буду сина настраювати. Подивіться на це нагле.
А вам, а вам треба господиня без клепки чи розумна дружина, котра, якщо в тебе проблема, вона підкаже, що не так.
Це нагле. А ви, я сина не буду проти вас настраювати. Вона, якщо розумна, вона буде сина накручувати і маніпулювати.
А якщо оця дурочка, у котрій сісі-пісі, перепрошую, чим вона відрізняється від сусідки?
І буде маніпулювати сином. І син буде від вас віддалятися і вас не любить. Потім згадайте мої слова.
А розумна жінка завжди і підкаже, і пиво дасть, якщо смуток. Ну, це дуже...
Ну, треба вже під, підбивати, підбивати треба.
А, а по часу ми...
Ну ти виграв, козьол, на три голоса.
Ні, ну по...
Ну, в, те, в тебе довго вже тримається перше місце.
Да, да, три голоса виграв.
Тому я думаю, що за результатами глядачевського голосування перемагає Даніл. Є!
Я, я на дискотеку пішла.
Забери петличку знову.
Клас! Дякую, батьки! Хто голосував за Марію? Fuck you!
Наступна категорія – в школу ганять убивать.
Ого, це як?
Ну, типу, типу, що, що, не, що не жалко в школу.
Ну, в школу ганять.
Ну, є така фраза, типу, батьки кажуть, це тобі в школу ганять убивать.
А. А, ну да, точно.
Ну да, було б цікавіше, звісно, щоб у Марії зараз ще був шанс перемогти теж. Щоб вони прямо вигризали один у одного перемогу.
Ну, тут как бы переможець очевиден.
Ну, ми можемо в тебе зрізати один бал.
А, дякую.
Наїбати тебе просто.
Дякую.
Так і зробимо, чат, да? <laughs> Ну, може, може ти зараз...
Так.
Давай, давай так, якщо ти переможеш, ми тобі повернемо той бал, і ти з більшим відривом переможеш. Коротше, так і зробимо, чат. Якщо що, в цьому раунді ми забираємо у Даніла одне очко, просто для того, щоб цей фінальний раунд вони змагалися, вигризали цю перемогу один у одного. І тому, що ми просто наїбали Даніла і спиздили в нього одне очко. В нього і так одне очко. А ти, а ти звідки знаєш, скільки в нього очка? Остання наша категорія – одяг е, в школу ходіть убивать. Е, одяг в школу, який не шкода. Зустрічайте Даніла.
Це така стара, короче, кофтина моя чорна. Видно, що від маленької сестри. Це піджак мамін, бачите, він на мене великий. Сукня взагалі не звідси. І я така от дивна дурочка, я ще з плоскогубцями в школу ходжу. І я п'яна вообще. І вже трахаюсь в дев'ятому класі, я вже займаюся сексом. У мене вже був секс з парнем моїм. І мені вообще похуй на школу.
А тепер посмотрите на эту красопету, нахуй. Я перепрошую, це дуже охуєнно.
А я, значить, що в школу ходить? В мене, якщо заучка дойобується, що в мене не форма, в мене із атрибута форми косички, ось ця платіжка і рубашка.
Дуже красиво.
Якщо в нас резко фізра, то щоб не носити з собою пакети ці срані, в мене зразу отут штани, отут топік, перевдягнулась і на фізру погнала.
Там Данілу вже ім'я придумали. Діана Плоскогубці.
Це вам, плоскогубце вам!
Пога- па- Поганяла.
Я по- мальчиков за попки плоскогубцами щипаю. Так щипаю і біжу потім.
Так, ну що, е, фінальне голосування. Це, цей раунд вирішальний.
Пишу, що ти Фіона. Шрек, сука, Шрек, блядь.
Фіона! А Філіп Шрек і так без костюма.
А, серйозно?
І дивіться, удобно, в тебе це.
О, Марія, тобі...
Якщо дойобишся, можна штани зняти, ти получаєшся...
Тобі Марія каже одягнути ще шляпу солом'яну під косичку.
Реально, подивіться, як він мене класить.
Бля, ну ти пі- ходіть убивать, я перепрошую, вона виглядає як з заможньої сім'ї.
З фермерської заможньої.
Зеле, Зеле, Зеленського.
З заможньої фермерської сім'ї.
<laughs> Зеленського. Да. А я, видно, сука, що в мене взагалі з кукухи проблеми. Грошей немає, інтелекту небагато. Я вообще, ну, простая девочка.
нуль п'ять пива перед третім уроком, на який співаєш. Ми...
Блять, вони не за те голосують, тому що порядок помінявся. А що ж ви, що ви не читаєте, що там написано?
Давай ще раз. Ще раз. Заново, заново все.
Тепер один це Даніл, два це Марія. Читайте, читайте.
Суки, програю чи що?
Пропаганда работає.
Але не сильно змінилося. Ну я би чесно віддав голос за Діану Плоскогубця тут. Бо мені дуже подобається ім'я таке.
Ну тогда я просто продумаю образи. Якщо я з бідолашної сім'ї, то плоскогубці в моїх руках повинні бути. Ну, наче чесно, ви спите разом, ви вже бачите одного, а, ми- а я унікальний в вашій хаті.
Те.
І тому він віддає предпочтення мені. Тому дякую тобі, Філіп.
Дивіться, як в мене зато платіжка вміє. Я так, у і в скакалки можу пригати.
Але видно, що в тебе гро... Видно, що твій батько працює, ну, в ш- ну, десь в гарних місцях, де гарно грошей він заробляє. А в мене батька немає взагалі.
І в, і в, кла, і в, кла, в клеточку цю, класику.
Мене м- мама, мене мама купляє одяг сама, а в мене ще дві сестри.
А, ну що, я думаю, за результатами глядачівського голосування перемагає Діана Плоскогубці!
Дякую вам. О, боже, боже, боже!
Засуджую!
Я напився пива, я, я прикормився Діану.
Все, Твіч, ми його виганяємо, ми його виганяємо.
Ми його виганяємо, виганяємо.
Ми його виганяємо звідси вже.
Я три рази вже сказав це слово.
Все, ми його виганяємо. Більше Даніл ніколи у нас на стрімі не, не появиться.
Боже. Мужики, чесне слово.
Засуджуємо його максимально і виганяємо.
В мене кукуха, кукуха в мене, бачите? Я з бідної сім'ї. Боже, я ще хоча поприкалася, я коли кажу це слово, я згадую, що його не можна сказати. Ой, комедія. Не можна.
Ай, ми тобі очко повертаємо, до речі.
Клас. Роки...
А, два очка.
Оп.
Пересад, пересадка очка.
Що, чат, дякуємо всім дуже сильно за стрім. Дякуємо, Даніл, що прийшов. Не забувайте, хто дивиться це на Ютубі, ставити лайки, Писати коментарі. У нас, е, якщо правильно все зробили, у нас три частини, три різних відео є. Обов'язково подивіться кожне з них. Можете підписатись на Twitch канал, щоб дивитись в прямому ефірі. В описі є посилання. Стрімимо кожного дня. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати ці стріми. На Донателло можете підписатись. Приходьте, заходьте.
Донателло. <laughs> Смішно, смішно.
Ну, це, це як Patreon, хто не знає, тільки український сервіс. І, і...
А, Дон... а, я думав, ти про мене, типу, на мене Донателло.
Да, на Донателло.
Типу, я Даня Донателло, на нього підпишіться.
На Даню Донателло підписуйтесь.
На Даню підписуйтесь обов'язково.
Діана Пласкогубце, та також е, та, а ка а і Повар Даніл. Підписуйтесь, в описі також є посилання на нього.
Йоу.
Все, дякуємо, всім пока!
Всім пока!
Якщо я вам не нравлюсь, fuck you, bitch, я не справлюсь.